Бажаю здоров'я, Чернігівщина. Розпочинаємо новий тиждень. За минулий тиждень ворог тридцять разів обстріляв прикордоння нашої Чернігівщини. По десяти населеним пунктам ворог випустив більше трьохсот п'ятдесяти снарядів, в тому числі знову застосовував авіацію. Я хочу подякувати головам громад, громадам за прикордонним громадам за те, що дуже оперативно реагуєте на всі виклики і реагуєте на відновлення того, що знищує і руйнує ворог. Дуже вам дякую. Кінець минулого тижня був непростим для Чернігівщини, в тому числі з точки зору погодних умов. На сьогодні на одинадцяту годину можу сказати, що всі населені пункти, які постраждали внаслідок несприятливих погодних умов, вони відновлені нашими енергетиками. Хочу подякувати енергетикам за якісну професійну роботу. В той же час у нас лишається без електропостачання сім населених пунктів. Це населені пункти саме прикордоння, де постійно е, здійснюються обстріли. В деяких з них е, не проживають уже люди, вони повністю виїхали, але в деяких е, живуть по двадцять-тридцять осіб. І зараз робимо все для того, щоб електропостачання повернулося і туди. Продовжуємо працювати над нарощенням фортифікацій в області. Це першочергове завдання на сьогодні. Минулого тижня двічі виїжджав на об'єкти фортифікації, задоволений якістю робіт. Теж дякую за оперативність і за якість. Головне, що військові спільно з нами постійно в цьому процесі розуміють і приймають ці роботи. Фортифікація – це для військових, і вона має бути надійною і якісною. По відновленню, якщо казати про відновлення на Чернігівщину цього року по всім субвенціям надійшло близько півтора мільярди коштів. Це і фонд відновлення, і фонд резервний, і субвенції Європейського інвестиційного банку. Головне, щоб ми якомога швидше ці роботи завершили. На жаль, кошти надходили не з початку року, дуже багато коштів надійшло лют, серпень, вересень, і відповідно роботи розпочаті. Дуже важливо все завершити в строк. Знову ж таки, це не має впливати на якість.
Із головного, що ще хотів сказати, це по єВідновленню, по відшкодуванню. Ми маємо дев'ятсот шістдесят вісім заяв, які опрацьовані і по яким проведено виплати. Більше ніж на сто мільйонів виплатили, виплатила держава зараз людям коштів за ремонти е, тих будівель, які постраждали внаслідок російської агресії. На жаль, майже дві тисячі заяв на сьогодні знаходяться в стадії опрацювання. Я звертаюся до голів громад, там, де е, заяви такі надходять. Будь ласка, е, зробіть все, щоб робота ваших комісій, які вами створені, щоб вона пришвидшилась. Ми маємо зробити все, щоб люди якомога швидше отримали компенсації від держави. Рухаємось в новий тиждень з вірою в Бога та Збройні Сили України.